Її не показували на українському телебаченні, а фото не друкували у глянцевих журналах. Тільки по радіо час від часу лунав її ніжний таємничий голос. Все своє життя Kvitka Цісик мріяла заспівати на батьківщині. Проте мрія так і не здійснилася. Чи не вперше її голос пролунав з української сцени два роки тому. Мати співачки мріяла, що дівчина стане скрипалькою, проте сама Kvitka обрала спів. Бездоганно оволоділа українською і присвятила батьківщині два диски з піснями.
Моя мрія була, що я, що мої земляки почують, будуть слухати мою плиту, почують мою музику і мій голос на Україні. Відчувають мою правдиву любов, сердечну любов до, до України, і, а тепер до вільної України. І моя, моя мрія сповнилася.
Батьки Квітки Цісик – українські емігранти зі Львова, проте дідусь та бабуся народилися і жили в селі Ліски Коломийського району. Нині тут збереглася школа, де навчалися Цісики.
Може, десь у тому дереві, може, в тій яблунці, а може, в тій вишні є часточка її душі. І ви бачите, як завмерли Карпати, Коломийщина, зустрічаючи оцей фестиваль.
Архівних документів про родину немає. На фестиваль імені Квітки Цісик приїхала двоюрідна сестра співачки Дар'я Висоцька, яка проживає у Польщі. Проте і вона, як і односельчани співачки, ніколи її не бачила. На фестиваль до села Ліски з'їхалися поціновувачі Квітки Цісик з цілої України. Кажуть, нині вона стає маловідомою та майже непізнаваною.
Ми, українці, погано вміємо навіть популяризувати і творити міфи з того, що ми маємо. Власне, Kvitka Цісик є однією із таких харизматичних особистостей в українській культурі, що варта цього золотого міфу.
До речі, в селі Ліски планують встановити пам'ятник Квітці Цісик.